У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відбувся фаховий саміт «Освітній фронт майбутнього». Тут обговорювали унікальну освітню програму захисту країни, яку розробили на базі університету.
Саме на е, цьому факультеті е, з першого березня почала функціонувати кафедра е, «Захист України». Е, зараз у нас вже набраний фаховий склад цієї кафедри, п'ять осіб в розвитку освітньої програми «Підготовка вчителя. Захист України». Я хочу іще раз наголосити на тому, що це єдина кафедра в Україні.
Програма спрямована на підготовку висококваліфікованих педагогів, здатних забезпечити якісне викладання предмета, а також формувати у молоді необхідні компетентності для розбудови безпечного суспільства. До обговорення долучилися освітяни, науковці, оборонні аналітики, військові експерти, кібербезпекові фахівці та парамедики, які обмінялися досвідом щодо викладання дисципліни захисту країни та внесли свої пропозиції щодо покращення програми.
Мені не було зрозуміло, чому, допустим, є викладачі фізики, хімії, математики, але ні, ніхто не готував викладача захисту України. Тепер кафедра є, я думаю, що через п'ять-шість років перші фахівці вже будуть викладати в навчальних закладах, підготовлені саме вашим навчальним закладом.
Одним із ключових аспектів саміту стало формування безпекової культури як складової освіти та громадської відповідальності.
Я долучилася сьогодні до цього саміту для того, щоб донести освітянам дуже важливо, дуже важливе питання кіберзахисту, особливо між дітей, які, на жаль, не завжди розуміють, що відбувається, які їм пропозиції надходять в інтернеті, які їм пропонуються завдання виконати, мов би, в вигляді гри це, чи просто якогось, але або отримати легкі гроші. І це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб освітяни все-таки працювали в цьому напрямку.
Ті вчителі, які будуть готуватися на кафедрі, вони, сподіваюся, отримають базові знання з цих питань. Думаю, цього буде достатньо для того, щоб сформувати розуміння студентів, про що мова. А далі все в практиці.
У підсумку були напрацьовані конкретні кроки щодо впровадження нових безпекових стандартів в освітніх закладах. Учасники висловили готовність до подальшої співпраці для розвитку національно-патріотичного виховання та створення безпечного освітнього простору для молоді.